О, скільки слів і скільки снів мені наснилося про тебе. Не знаю, хто ти вечорієш, кого милуєш і голубиш. А знаю, ти чекаєш теж, теж, тривожно згадуєш і любиш.
Відома співачка Наталія Фарина поділилася своїми вокальними орієнтирами співака у власній книзі. Перша частина збірника вийшла друком у 2003 році, а в теперішній другій частині є не лише теорія, але й компакт-диск, на якому співачка виконує музичні твори, наведені у збірнику.
Тому що час такий, що треба не тільки самі співати, а треба і навчати інших. Тому ця ідея давно вже була в мене в голові. Давно було бажання саме створити підручник, навчальний посібник для студентів саме по моєму репертуару, по тому репертуару, який в мене був виконаний на сцені, на міжнародних конкурсах, на фестивалях.
Книга може стати хорошим порадником не лише для вокалістів, але й кожної людини, професія якої пов'язана із застосуванням голосового апарату, а також для тих, хто на довгі роки прагне зберегти мелодійність голосу і співу. Наприклад, як італійський співак Антоніо, який виходив на сцену у 92 роки і чудово керував своїм голосом. Наталія Фарина каже, щоб досягти подібного результату і розвинути свій голос, потрібно знати все – від побудови голосового апарату до вміння правильно дихати.
Це не тільки для вокалістів, а це може бути і для викладачів, для дикторів, для людей, які професійно володіють своїм голосом.
Підготовча робота для написання збірника «Вокальні орієнтири співака» зайняла досить багато часу, адже ідеї та концепції подачі матеріалу постійно змінювались. Загалом книга складається з 5 розділів, де у послідовній формі викладено мистецтво вокальної техніки від найпростіших до найскладніших прийомів. Книгу розпочато із простих пісень, а також українських народних, словоспівів, творів рівненських авторів, українських ансамблів. Є в ній і пісні ретро та романси зарубіжних композиторів.
Ми знаємо, що Україна славиться шикарними, високопрофесійними композиторами, музикантами, і Лисенко, і Людкевич, і Кирило Стеценко, Борис Лятошинський, які писали дуже багато ансамблевих творів, хорових творів. Але для ансамблю, для дуету, для ансамблю, для жіночого в другому розділі є чудові зразки ансамблевого співу і на слова Любові Пшеничної, на музику Пономаренка є вишиванка, є чудовий твір Андрія Пастушенка на слова Євгена Гущина «Вірую в Україну».
Аби написати збірник, співачка багато консультувалася із іншими професіоналами музичного мистецтва.
Останні 2 роки це я вже дуже сумлінно над цією книжкою працювала, дуже.
І хочу сказати, що я консультувалася в багатьох визначних теоретиків, мистецтвознавців, як правильно сформувати.
Поруч з активним гастрольним графіком на українській та зарубіжній сцені Наталія Фарина вже 26 років викладає для студентів Інституту культури РДГУ. Каже, важко не ділитися знаннями, а перевтілюватися із блискучої співачки на вимогливого викладача. Проте, з огляду на натхненні погляди студенток, які того дня виконували пісні з репертуару Наталії Фарини, артистці й викладацька сфера вдається блискуче. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.